На зв'язок вийшов Михайло Ухман, воєнний журналіст. Вітання, пане Михайле.
Вітаю, доброго вечора. Слава Україні.
Пане Мих... Героям слава. Пане Михайле, дійсно хочемо обговорити ту тему, в яку ще не вірилося навіть кілька тижнів тому чи кілька місяців тому, про те, що Одеса таки позбулася пам'ятника імператриці Катерині Другій, а також цього полководця рашистського Суворова. Як ви сприйняли цю подію? Чи вірили ви в те, що це коли-небудь трапиться?
Е, ну, чесно, незважаючи на проблеми на фронті, так, на ракетні обстріли, я, я коли це прочитав, ну, настрій, настрій просто таки піднявся. Тим більше, що в мене зйомки були, ну, багато роботи кіношної, так, в Одесі, тому Одеса мені не чуже місто. І дуже, якщо чесно, було соромно, що е, кат українського народу, так, е, Катерина Друга, пам'ятник її є в цьому славетному українському місті. І що багато жителів настільки були зомбовані і досі залишаються, що хочуть відділяти, так, хороших, точніше, поганих руських і хороших імперіалістів, так, це ж історія. Хоча, якби вони знали справжню історію, вони би, в тому числі пан мер місцевий, так, і так звана еліта, які в довший час вболівали за те, щоб цей пам'ятник Катерині Другій був в місті, вони би по-іншому діяли. Але, на жаль, маємо те, що маємо, тільки під ударами російських ракет, тільки під, коли тече українська кров, тільки тоді приходить, на жаль, розуміння.
Так, пане Михайло, дійсно погоджуємося з вами з тим, що Росія – це така імперія, яка вважає, що де російська мова, тим більше де російські пам'ятники, то це ісконно руська земля. І от, власне, я завжди наголошую на тому, що де російська мова, туди рано чи пізно приходить російська армія, а де російська армія, там смерть і розруха. І, на вашу думку, чи дійсно змінилося в українців, зокрема і в одеситів, ставлення до Росії і до всього російського? Ну, ми знаємо, що Одеса переважно російськомовне місто, але це ж патріотичне місто, правильно? І чи усвідомили це більшість одеситів, які виступили все ж таки за те, щоб поставити хрест на Катерині Другій, на Суворову і всьому решта, що пов'язувало ще якось Одесу із Росією?
Скажімо так, збільшилась кількість людей, які це почали усвідомлювати. Все-таки я багато бачив на фронті хлопців з Одеси, хлопців і дівчат, так, це, це не одна тисяча, не дві, а ну, величезна. І м, взагалі змінюється, і, е, коли все суспільство починає говорити, що чорне – це чорне, а біле – це біле, так, е, е, змінюється. Але, на жаль, в тому ж, кажу, якщо глянути на думку не тільки одеситів, а на інших людей, ну, а що вам пам'ятники зробили? Ну, mm-hmm. люди, перепрошую, так, а що, я вже не раз про це говорив, що Лесь Курбас зробив росіянам, так, Стус, інші письменники, поети, кобзарі, яких просто знищила сотнями, тисячами радянська влада і продовжувала це робити, і продовжують це робити росіяни. Не можна, я кажу так, ви правду зауважили, що спочатку прийшла російська мова, було російське кіно ганебне, так, яке впливало на нас, і після цього прийшли російські ракети. Це наслідок однієї дії. Жаль, що нам це не пояснювали в, в школі, особисто мені. Я зараз розумію, наскільки це була прогалина. Ми про це говорили, але це не було щось так, на якійсь такій, знаєте, підсвідомості, щоб можна було вже вирости і сказати ні, геть російському світу. Ні, на жаль, ось ми тільки завдяки через кров, через втрати, через страшні втрати. Е, цей, я кажу, я недавно повернувся з Бахмут, з Бахмута, так, і я бачив, яка там ситуація, і я просто не розумію, не розумію українських чиновників, депутатів, мерів деяких, які продовжують захищати е, так званий руський хороший мір. Ну, це абсурд, це настільки абсурдно. У нас така страшна ситуація на фронті, і про це не говорять, на жаль, повністю на телебаченні про це не пишуть, так, е, ЗМІ багато, про це не говорять так звані радники різні, так, але ось коли захищати щось руське, е, їхню цю, цю так звану секту церкву, так, їхні пам'ятники і це. Знаєте, вони мені, от одесити, які захищають пам'ятник Катерині і всім іншим, вони мені нагадують наркоманів або алкоголіків. Типу, які вилікувались, або, або стали на шлях е, знаєте, виздоровлення. Типа, ну що ж, ну це ж наше минуле, ну як ми ж е, можемо е, від цього відмовитись? Та от це і потрібно відмовлятися.
Німці, коли хто це не знає, так, е, вони досі, хто адекватний, вони досі згадують нацистів просто з, з презирством і з такою жалюгідною, ну, тобто це їхнє ганебне минуле. Вони на цьому навчаються і вони не хочуть, щоб це повторилося. В нас, я, я просто не розумію, таке враження, що зомбовані, що потрібно до осикові коли, тільки таке так можна вилікувати людину. Так не можна, ну, як люди добрі. Це ворог, ворог у, у всьому. Щоб нам перемогти, нам не можна чогось шукати щось хороше російське і вбивати поганих російських, а хороших залишати. Ні, Росія має піти з України повністю, тільки тоді ми переможемо.
Пане Михайло, ви зазначили такі тези дуже цікаві, зокрема про виховання у школі. Так, ну, я якось теж відношуся до того покоління, яке вже не застав Радянського Союзу, але от в школі у нас дійсно була якась така пострадянська ще освіта, там і російська мова, російська література, все це вивчалося і, в принципі, толерувалося ставлення до Росії. Але от якщо поговорити про три покоління, так, тобто ті люди, які кажуть, це ж наша історія, там, це наше дитинство, це старші люди, які там сформувалися за радянського періоду. Там наше покоління, моє покоління, це от якраз люди, які формувалися вже в при незалежній Україні, але ще до війни, так. А зараз підростає покоління, яке вже от фактично живе війною з цим нашим ворогом від дві тисячі чотирнадцятого року. Але і зараз ми можемо побачити, що підлітки слухають ті ж самі російські пісні, дивляться ті ж самі російські ютуби. На вашу думку, то нове покоління, воно все ж таки відійде від цього всього російського, чи це з нами навіки?
Хай Бог.
Ні, е, відійде з часом, але тут потрібно працювати системно. Я кажу, тут потрібно працювати системно. Е, знову ж таки, якщо я не помиляюся, в Швейцарії після закінчення Другої світової війни заборонявся на кілька десятиліть в'їзд німцям, е, навіть хорошим, е, о, о, до них в країну. Е, розумієте, наскільки це все було м, про цю Швецію. Ну, не хочу зараз, вибачаюся, що цей, е, аналогічно в нас, в нас це має бути системно. Е, уже, е, якщо навіть старше покоління, яке виросло в Радянському Союзі, вони не можуть це забути, а, тоді цей весь тягар виховання лягає на нас, так, людей, які е, росли і виховувались вже під впливом цього післярадянського м, в країна, яка, тобто, здається, і від, і відновлення незалежності, але культурно і повністю ми залежали ще від Росії. І тут, знову ж таки, йде, от я часто приїжджаю на захід країни, так, з міста, і нема різниці там між Львовом, десь більше, десь менше, все рівно діти так кричать «Слава Україні», там вони знають, хто, <laughs> хто, хто такий Путін, та, але все рівно ти потім бачиш, воно заходить там в Ютуб і ну це ж, це ж дитина, хай там дивиться, там mm-hmm. цей. Батькам легше дати, просто кинути дитину на призволяще і дозволити дивитися все там, що в Тіктокі чи в Ютубі, ніж взяти і пошукати в пошуку там е, якийсь український мультфільм чи якусь розважальну програму, і це, це буде дуже важко. Як ми зараз вигризаємо перемогу у росіян, так же само потрібно буде вигризати нас е, нову країну, яка буде після перемоги. Але повірте, от це, що я зараз говорю про вигризаємо перемогу, перемога буде, але вона настільки буде важкою, що о, минулого не повернеш, все. І люди всі мають до цього звикнути, від студента до чиновника. І потрібно жити по-новому, потрібно боротися, потрібно кожен день на будь-якому напрямку. В кінці кінців має бути якась самоповага. Коли, коли я спілкуюся зі своїми друзями італійськими чи американськими, так, і цей, чи дивляться, припустимо, в мене був в Чикаго показ мого фільму, і один з американців після показу фільму розповідає, каже, я думаю, що Україна – це частина Росії, яка в дев'яносто першому році е- відділилася, а зараз росіяни хочуть забрати. Тобто, розумієте, наскільки світ жив такою важкою радянською пропагандою, і в тому числі українці, ну, тобто це ті слав'яні, ми браття, і це дуже, це потрібно кілька років, якщо навіть не кілька десятиліть, щоб очиститися від цього, від цього поганого руського духу. Якось так.
Пане Михайле, і останнє запитання стосовно того, чи не здається вам, ну принаймні в мене таке склалося враження, що якраз ось ці міста Сходу і півдня України навіть стають більш проукраїнськими, вони дійсно відмовляються від Катерини, від Суворова, в, як в Одесі, в Дніпрі позносили всіх пам'ятники з Пушкіним, навіть Краматорську Пушкіна знесли, але водночас бачимо, в Києві досі залишається пам'ятник Щорсу, так само в Києві відмовилися перейменовувати Київську консерваторію, названу на честь Чайковського. В Луцьку, наприклад, близько сотні вулиць досі не перейменовані. Там міський голова створив якісь робочі групи, якісь комісії, які нічим не займаються, і досі там е, до сотні вулиць залишаються названі на честь Щусєвих, всяких там Кутузових та інших російських діячів. То як ви вважаєте, через те, що в Києві чи в, на заході України менш відчувається, так відбувається, чи, чи що це?
Дивіться, ганебно, що досі в центрі Києва, в Мар'їнському парку, біля Верховної Ради, так, стоїть пам'ятник Ватутіну.
Так.
Ватутіну, вбивці, який тисячами, десятками тисяч знищував, і його поплічники знищували українців. Це ганьба, якщо чесно, всім депутатам Верховної Ради всіх цих скликань, починаючи з відновлення незалежності, що і, і всім, хто був, всім президентам, я кажу, які були до того, які не спромоглися. Ну, тому що не можна шанувати вбивця. Тільки буквально я сьогодні дізнався, при, тут немає якогось політичного контексту, я просто кажу по факту, як воно є. Е, буквально сьогодні я дізнався, от прочитав так в дорозі допис, що є у Львові е, вулиця, що зберігається оцієї депутатші Росії, яка там в космос літала, Терешкіна, чи...
Терешкова? Угу.
Та, та, перепрошую, так, просто це, це, це просто абсурд, це ганьба, розумієте, це... І таких, е, на жаль, так, на жаль, якби не російські ракети, і цей вони би не практично не відчували. І це, слава Богу, дякуючи Збройним силам України, що так насправді є. Але так, там, що в Одесі, під яким тиском, так, люди розуміють, що руський мір, як, як їм говорили, він приніс, він приніс сльози, кров і смерть. Тому вони, як би це дивно не звучало, але міста центру, сходу, півдня країни, вони, вони реагують. Не хочеться, щоб, не потрібно, щоб кров лилася на заході і десь так в інших містах, щоб це було розуміння. І вони мають брати приклад, всі чиновники, всі депутати, і приймати ці рішення. Все, все російське, що пов'язане з Росією, все потрібно знищити.
Абсолютно з вами погоджуємося. Дякуємо, пане Михайле. Отже, воєнний журналіст Михайло Ухман був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Михайле, тримаємося.
Дякую.